Вітаю на каналі. Дивіться, які речі можна знайти біля смітника, ну, вважайте, на смітнику за кордоном. Самокат. По тому, що я побачив на шильдику двадцять третього року випуску. От. Стан, я б сказав, ідеальний. Вмикається. Знову таки. Ну, виключу. От, як виявилось, єдина проблема. Не дивіться, це я вже сам зняв. Колесо. Тріснув диск. Його відкотили, воно було на ньому. Ну, він не котився, бо заклинене було, гальма дискові. Все працює, перевірив, чого не вистачає колеса. Хочу поміняти гуму на ньому, зарядку виписати, катафоти тут, бо ці я зняв, поміняв. Ну і його від, скажімо так, відреставрувати. Ну, а потім не знаю, що з ним робити, але відреставрую точно. Отже, така штука. Кому цікаво, дивіться, підписуйте. І до нових зустрічей з самокатом тепер.